Завершальним трейлом благодійного марафону Хмельницької АЕС «Серцем з Україною» став благодійний забіг на підтримку Збройних сил України «Мале Полісся Running Trail», проведений на території поблизу Голубих озер. Благодійні заходи ХАЕС проводяться з початку повномасштабної війни. Усе заради перемоги, заради збору коштів для ЗСУ, було зазначено на відкритті заходу. Участь у благодійному забігу взяли професійні спортсмени та аматори з Нетішина, Хмельницької та Рівненської областей, Києва, Бердичева, Білої Церкви, Тернополя, Бродів та інших міст. Чисельним складом завітала на благодійний захід команда РаЕС. Учасники долали дві дистанції на 5 та 10 кілометрів мальовничими лісами Національного природного парку Мале Полісся. З гарним настроєм, перемігши себе та з вірою у перемогу, фінішувало 110 учасників з різних міст України. Забіг отримав статус міжнародного, адже один зі спортсменів – громадянин Сполучених Штатів Америки.
Я займаюся бігом все своє життя, я бігав і у школі, і в коледжі, все своє життя, тобто я у цьому спорті роблю це і в своє задоволення, і особливо люблю змагання в такому форматі, тому що це все на природі, на вулиці, я дуже люблю знаходитися серед природи.
So I've been a runner all my life. I ran in college, I ran in high school. I just enjoy the outdoors, and I really enjoy trail running. So when I saw that there was an event this weekend, I decided to join it just because I like being outdoors and I like to run.
Мені подобається такий вид спорту. Я знаю, що це благодійний захід, і я був радий до нього долучитися і також зробити свій внесок.
Yeah, I know it's a charitable.
Завдяки усім учасникам забігу, тим, хто забезпечив комфорт і затишок, чітку організацію проведення, безпеку, смачну їжу, було створено особливу атмосферу благодійного заходу, найкращі емоції і в наймолодших учасників, і в тих, хто має багаторічний досвід подібних змагань.
Ми із татом разом бігали ще з дитинства. Також вся група наша з плавання теж бігла. Я радий, що пробіг. Було цікаво, маршрут, ну, трохи складний, але загалом все класно.
Для мене це дає змогу покращити свої результати, а для військових це дає змогу краще працювати, тому що вони бачать, які здібні люди, які сильні люди ростуть в нашій Україні. Також я доначу на ЗСУ, що дає їм змогу перемогти нашого ворога.
Сьогоднішнє свято – це таке кульмінація всього того періоду, завдячуючи організації молоді, який проводиться на Хмельницькій атомній станції, профспілкового комітету, адміністрації Хмельницької АЕС. Ну а те, що сьогодні мій день народження, я пробіжав 10 кілометрів, це тільки мене надихає на те, щоб якомога краще і далі підтримати свою спортивну форму.
У командному заліку між відокремленими підрозділами ДП НАЕК «Енергоатом» місця розподілилися наступним чином. Перше місце у команди РаЕС, друге – у Хмельницької атомної станції, третє – дирекції компанії.
Нам сьогодні вдалося зібрати практично 65,5 тисяч гривень.
Тому одразу найближчим часом ми купимо те, що необхідно нашим захисникам, і передамо. Всім вам бажаю успіхів, нам всім безумовної перемоги. Дякую ще раз за участь і до зустрічі на нових етапах, на нових змаганнях.
Благодійний марафон Хмельницької АЕС «Серцем з Україною» завершено. Організатори подякували учасникам за активну підтримку Збройних сил України. Було відзначено підрозділи ХАЕС та волонтерів, які брали активну участь у підготовці та реалізації благодійних заходів. Марафон завершився. Допомога ЗСУ від колективу Хмельницької АЕС продовжується.